Париж – місто вогнів, любові та великих побоїщ. І, мабуть, саме через це WWE відправляється до Франції зі своїм наступним преміальним шоу «Забив у Парижі» або ж Clash in Paris, яке відбудеться вже цієї неділі, 31 серпня о 21:00, і ми пропонуємо вам приєднатися до спільного перегляду цього шоу разом з нами у нашому телеграм-каналі WWE Looks. А сьогодні ми з вами зарядимось прогнозами, нахрюками та божевільними теоріями, які можуть перевернути картину цього вечора до гори дригом. Тож пристібніть свої паски, бо ми починаємо наше французьке турне. У Парижі на нас чекає справжня бійня. Шеймус проти Русєва у старому, доброму Донібрук матчі. Це саме той випадок, коли не потрібні складні сюжетні ходи чи багато слів. Двоє кремезних громил просто вирішили з'ясувати, хто ж із них сильніший, і згодилися зробити це у форматі, де жодні правила їм не заважатимуть. Точніше, Адам Пірс вирішив поставити фінальну крапку у їхніх стосунках. Історія ворожнечі проста. Русєв повернувся і вже з перших кроків зіштовхнувся з Шеймусом. Ніхто не хотів поступатися дорогою, і це вилізло в постійні сутички за кулісами, розбиті столи та жорсткі стусани. Можливо, якраз і бракувало більшої кількості бійок перед глядачами, щоб ф'юд виглядав гарячішим. Але сама основа конфлікту виглядає переконливо. Двоє втомлених бійців, які вже не мають потреби доводити щось словами, лише кулаками. Отже, для Шеймуса цей тип матчу – рідна стихія. Перемога у такому бою підкреслила б це і показала, що навіть попри роки і численні травми, він досі на banger за бенгером за бенгером. Крім того, він останнім часом не часто отримує великі перемоги на преміальних шоу, не говорячи взагалі за матчі на цих шоу. Тож це був би шанс відновити імідж грізного ветерана, якого ще зарано списувати. Щодо Русєва, то він повернувся не для того, щоб одразу програвати. Йому потрібний серйозний поштовх, і саме Шеймус може стати ідеальним способом довести, що болгарський бруд повернувся ще сильнішим і небезпечнішим. Якщо Русєв виграє, то це відкриє йому шлях до більших сюжетів, наприклад, до протистояння за інтерконтинентальне чемпіонство чи навіть до програми проти когось із нових облич, що шукають собі авторитетного суперника. Для WWE це можливість зробити із Шеймуса той самий трамплін, що проштовхне Русєва на новий рівень. Ну, він же себе називає сином Бога, ага. У будь-якому випадку цей матч має потенціал стати тим самим прихованим шоу-стілером, коли після нього вболівальники виходитимуть і говоритимуть: «Оце була справжня заруба». А може і не буде, хто зна, але надії на цей матч є. В будь-якому разі, ось такі прогнози на цей матч робить наша команда.
Джон Сіна зійдеться у поєдинку один на один з Логаном Полом. Це справді один з тих поєдинків, які можна назвати моментом у часі. З одного боку, Сіна – легенда, людина, яка уособлює традиційні цінності, як він сам каже, працьовитість, вірність і повагу. З іншого – Пол, втілення сучасного світу гайпу, соцмереж та провокацій, який, утім, довів, що він не просто гість у компанії, а повноцінний реслер, з яким треба рахуватися. Сюжет їхнього протистояння побудований по лінивому сценарію. Після болючої поразки на літній бавовні Сіна знову повернувся до ролі того самого героя, якого люблять мільйони фанатів. Це ідеальний момент для його великої міжнародної зустрічі в Парижі. А Логан Пол – це саме той персонаж, що викликає максимальну реакцію. Він провокує, зневажає фанатів, йде проти традицій, все те, що робить його ідеальним опонентом для ветерана, який втілює правильний шлях. З погляду Сіни, цей матч – одна з небагатьох останніх можливостей залишити ще одну велику сторінку у своїй спадщині. Якщо він перемагає Пола, то підкреслює, навіть у 2025 році, навіть на завершенні своєї кар'єри, він усе ще може перемагати тих, кого вважають майбутнім компанії. Для Пола ж цей матч – шанс зробити те, що йому ще не вдавалося. Він перемагав багатьох великих імен – AJ Стайлза, Рея Містеріо, Кевіна Оуенса, але перемога над Джоном Сіною – це зовсім інший рівень. Це перемога, яка потенційно може підняти його на новий рівень, показала б, що він не просто гучний проєкт WWE, а справжній топ-гіл, який може перемогти символ покоління. І якщо Пол виграє, це додасть йому величезного імпульсу і дозволить ще довше тримати на собі величезну увагу. Але отут виникає дилема. Сіна вже оголосив, що його кар'єра добігає кінця. Він має обмежену кількість появ, і WWE використовує їх дуже обережно. Важко уявити, що компанія дозволить Логану Полу принизити Джона в його прощальному турі, адже логічний фінал для Сіни – це його велика зустріч з Броком Леснаром. Саме тому сценарій виглядає досить очевидним. Сіна має перемогти. Він ще раз підтвердить, що попри роки й обмежений графік, він усе ще може стулити пельку тим, хто зневажає традиції WWE. Єдине але – це Леснар. Його поява після літньої бавовни показала, що їхня історія ще далека від завершення. Якщо Брок вирішить зіпсувати Сіні вечір у Парижі, ми отримаємо класичний сюжетний хід. Сіна виглядає сильно, але програє через втручання звіра. Це збереже імідж Сіни, підготує ґрунт для фінальної битви з Леснаром і водночас підготує Логану Полу гучну перемогу, яку він може використовувати у промо ще роками. Але ось що про це думає наша команда. Результати перед вами.
Власник Улафали Роман Рейнс зійдеться в битві з власником Шузафали Бронсоном Рідом. Вперше з дебюту на Ро на Нетфліксі, колишній беззаперечний чемпіон WWE, людина, яка пройшла шлях від ненависника до найповажнього чемпіона свого покоління, зійдеться в одиночному матчі на ринзі WWE. І хоча цей бій виглядає не надто статусним для OTC, все ж таки для нього на карту поставлені не тільки його круті найки, але й можливість довести, що він ще та сила, з якою варто рахуватись у компанії. Для Романа це шанс нагадати про свій статус. Поразка у Парижі могла би символічно підтвердити занепад його ери, а перемога, навпаки, дасть йому поштовх, аби знову повернутися з новою силою перед, мабуть, його найбільшим ворогом – Сетом Роллінсом. Бронсон Рід, або ж племінний злодій, який проявив неабияке бажання заволодіти взуттям Рейнса, існує. Хтось скаже, що це смішно, логіки нема, хтось знайде тут прихований сенс, або ж символ, що Рід хоче собі забрати владу ватажка. У-у-у. Ну, те, що Рід попускає Романа і хоче заявити, що він вождь, це вочевидь. Але є відчуття, що Брансанюк буквально сприйняв вираз пройти в милю в чиємусь взутті. Таким чином він повністю перевертає зміст, бо він не хоче розуміти Романа, йому це не потрібно. А ось Ейр Джордани його забрати, пожити його життям, забрати місце ватажка, та це в Чорному лісі нас і не такому вчили. Ця символічна крадіжка, вона не тільки про стиль, а про ідентичність. Вже двічі. Тому перемогти Романа на сцені преміального шоу – це 100% поштовх і виведення себе on another level одразу, тобто зовсім новий рівень. Якщо Рід справді зламає OTC, то стане не просто сайдкіком у фракції Ролінса, а реальною загрозою для всього ростеру WWE. Інтуїція підказує, що WWE може піти на ризик і дати перемогу Брансанюку. Це створить потужний новий імідж і закріпить його статус. Але водночас отака величезна ймовірність, що саме Рейнс отримує своє, бо занадто гучним буде відлуння від його поразки. Він не може дозволити, щоб його знову принизили. Як би там не було, наша команда робить ось такі прогнози на цей бій. Це я, Ус, а це наші спонсори. Я хочу від імені всього проекту подякувати вам за вашу підтримку. Ви нереально допомагаєте нам існувати в цей проміжок часу і створювати для вас контент. Я щиро сподіваюся, що ви задоволені якістю нашої роботи, тому завжди залишайте відгуки, нам приємно їх читати. А особлива наша вдячність, як завжди, присвячена тим стовпам, на яких тримається наш проект. Це наші друзі Луксів, Мамі і OTC.
Окремо дякуємо Максиму Романенко, Андрію Козаруку, Ярославу Котику, Рому БРС, Іті, Артему Овечкіну, Алукард Ван, Віталіку, Вольфганг Сторму, Федору Заболоцькому, Павлу Сапронову, Миколі Янчуку, Роману Альфьорову, Сан Ромео, Юрію Б, Віктору Р, Дані Ряженки, Вальдемару, Андрію Мочерному, Івану Силверадо, Вікнесу, Ігорю Шалімову, Артему Батьковичу, Івану Воробйову, Віктору Коробці, Олегу Шуп'яному, Юрію, Івану Камблеку, Назару Садовському і, звісно, нашим OTC, містеру Блек Мічелу і Арчі. Завдяки вашій підтримці канал живе ще більш потужно. Тому, якщо ви хочете стати нашими спонсорами, ви знайдете підказки в описі під цим відео, де є посилання на Монобазу, Patreon або напряму на YouTube, або скористайтеся анотацією на екрані, щоб стати спонсорами на YouTube. Дякуємо вам. Сцена у Парижі вибудована майже ідеально. Фатальний чотиристоронній матч за чемпіонство світу у важкій вазі виглядає як хаотичний, але водночас дуже продуманий пазл. У центрі картини Сет Роллінс, який втілив справжній театральний зрадницький трюк. Він удавав із себе пораненого, ходив на милицях, змушував фанатів і суперників вірити, що йому потрібні місяці на відновлення, а насправді чекав ідеального моменту, який настав на літній бавовні. Щойно СМ Панк зламав стіну непереможності Гюнтера і отримав омріяний титул, Роллінс скидає маску, відкидує милиці і завдає удару, який увійшов в історію як афера сторіччя. Так, Сет Роллінс не просто став чемпіоном, він зруйнував головний тріумф свого найзапеклішого ворога. Але тепер у Парижі історія розгортається зовсім інакше. Замість бажаного реваншу Панк проти Ролінса 1 на 1 ми отримаємо чотирьох бійців, кожен із яких має свою причину вважати, що це його ніч. СМ Панк горить жагою помсти. У нього відібрали титул у той момент, коли він лише почав вірити, що знову може бути символом вершини. Він бачив у тому поясі завершення своєї багаторічної дороги, але Роллінс перетворив це завершення на гірку поразку. Для Панка це не просто матч, це шанс повернути собі гідність. Джей Усо – інша історія. Yeet! Він уже відчував смак цього чемпіонства і довів: що може існувати поза тінню Бладлайну. Для нього ця нагода не скільки помста, скільки спроба показати, що він належить до той самої ліги, що і Панк та Роллінс. Джей символізує покоління, яке прагне вирватися з ярлика командних зірок. Його перемога стала б історією відродження та доказом того, що самотній воїн з Бладлайну може бути справжнім чемпіоном світу. А ще є цей чувак феномен публіки. Він несе на собі хвилю підтримки фанатів, які щоразу відповідають йому «Так!», наче це найгучніший клич сучасного реслінгу. Йому давно потрібен великий прорив, і чемпіонство світу стало би кульмінацією цього шляху. Найт – це не класичний вибір WWE, але саме в цьому і його сила. Його перемога в Парижі здавалася б казкою, де людина, яку довго не сприймали серйозно, нарешті доводить, що він головна зірка. Недарма ж він називає себе мегазіркою. Чи не так, дурнику, га? І все ж таки, найреалістичніший сценарій – це збереження титулу чинним чемпіоном. Він щойно здобув пояс і не виглядає так, ніби WWE готові так швидко зруйнувати його новий статус. Оточення Сета – це Брон Брейкер, Бронсон Рід, і вони створюють стіну захисту, яка в чотиристоронньому хаосі працюватиме ідеально. У матчах такого формату завжди перемагає той, хто мислить як шахіст. І Роллінс уже довів, що він здатен передбачати на 10 ходів наперед. У Парижі він може уникнути прямої конфронтації з Панком, використати Джея та Найта як відволікаючі фігури, а сам у потрібний момент завдати фінального удару і утримати титул. У підсумку кожен з чотирьох має свій шлях до перемоги. Панк шукає відплати, Джей мріє про власне визнання, Найт хоче своєї казки, а Роллінс прагне продовжити свою нову шахрайську еру. Але якщо дивитися тверезо, забив у Парижі стане ще одним етапом у грі Роллінса. Він утримає титул, аби вже восени вийти на новий рівень. Але що це буде за рівень? Гадки немає. Можливо, продовження програми з Панком, яка перейде у тривалий сюжет з Романом Рейнсом. А може і ні. Хто зна. Картина наче очевидна, але щось у цьому пейзажі не складається. А ось що про це думає наша команда.
Якщо ти чуєш це повідомлення.
Це означає лише одне. WWE підготувало ще декілька неочікуваних матчів, і ми командою прийняли наступні рішення.
Отже, підіб'ємо підсумки. Build-up до забиву у Парижі вийшов не надто вдалим. WWE ніби довго набирало обертів, розганялось, але деякі сюжетні лінії так і залишились десь там на півдорозі. Через це більшість результатів матчів виглядають, ну, занадто очевидними, але водночас є кілька факторів, які можуть усе змінити і подарувати нам справжні емоції. Найголовніше — це європейська публіка. Вона ще ніколи не підводила. Тож навіть якщо букери десь там не дотиснули, фанати точно зроблять це шоу особливим. Нагадуємо, що ви можете переглянути це шоу разом з нами у нашому телеграм-каналі WWE Looks у неділю, 31 серпня о 21:00. А на цьому все. WWE Looks, Андрій Владислав. Почуємось.